Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги футляр для турнікету. Футляр для турнікету надасть зручне та безпечне зберігання цього критично важливого засобу виживання. Він виготовлений з міцного матеріалу, який забезпечує захист турнікету від пошкоджень та зовнішніх факторів. Завдяки своєму компактному розміру та зручній конструкції футляр легко носити на поясі або рюкзаку. Він має достатньо місця для зберігання одного турнікета, що робить його ідеальним вибором для різних ситуацій. Футляр забезпечує швидкий доступ до турнікету у разі потреби, що дозволяє ефективно реагувати на екстрені ситуації. Пропонуємо до вашої уваги навушники для стрільби. Навушники для захисту слуху Zohan забезпечують вам професійний захист та комфорт під час тренувань зі стрільби. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Дана універсальна тактична поясна сумка призначена для носіння та зберігання різних предметів. Вона оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко та безпечно прикріпити її до пояса. Усередині сумки є відділення для зберігання гаманця, телефону та інших дрібниць. Вона виготовлена з міцного та зносостійкого матеріалу, тому забезпечує надійний захист вмісту від зовнішніх впливів. Це чудове рішення для походів, активного відпочинку, а також для використання у військових чи тактичних заходах. Пропонуємо до вашої уваги тактичний адаптер для кобури. Це зручне рішення для носіння пістолетів різних моделей. Адаптер оснащений системою швидкої фіксації Q L S двадцять два, що дозволяє легко та безпечно встановити та зняти кобуру. Крім того, має регульований ремінь на ногу, який забезпечує комфортне та надійне кріплення кобури на місці. Завдяки своїй конструкції адаптер дозволяє швидко та легко дістати пістолет при необхідності. Виготовлений з міцного матеріалу, забезпечуючи надійну підтримку та захист вашої зброї.
Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для гвинтівок. Це потужний ліхтар, що ідеально підходить для полювання, тактичних операцій та ігор у страйкбол. Він має джерело світла з яскравістю триста шістдесят шість люмен, що забезпечує відмінну видимість у будь-яких умовах. Ліхтар має компактний та міцний корпус, який легко встановлюється на гвинтівки. Ліхтар живиться від літієвої батареї, що забезпечує тривалий час роботи. Цей тактичний ліхтар є незамінним інструментом для підвищення точності та безпеки під час стрільби.